У Вінниці зросла ціна на питну воду у водоматах та бочках до 2 гривень за літр. Таке рішення прийняли всі постачальники води. Подорожчання зумовлене тим, що ціна на електроенергію та паливо для бізнесу зросла, що суттєво підвищило витрати на виробництво води. Ми дізнавались у вінничан, як вони реагують на підвищення цін на воду.
Так, водою з автомату користуюся, і дійсно відчувається збільшення цін на воду. І тому, ну, зараз сучасними тенденціями саме інфляції, то можна зробити тенденцію на воду.
Мені син вчора приніс воду, сказав, що 2 гривні вже долина коштує.
Чули, но ще не брали по підвищеній ціні, просто поки що в шоці з того, що її підвищили.
У мене вдома очисна споруда така, і я п'ю ту, яка йде з водоканала через мене, через фільтр вдома.
Купували. Ну, по 2 гривні, так.